Привіт, любителі історії! Чи готові поринути у таємниці минулого? Сьогодні я хочу розповісти вам про дивовижну книгу «Мала енциклопедія таємниць» відомого письменника та наукового журналіста Андрія Дмитрука. Уявіть собі цікаву подорож крізь тисячоліття, де кожна сторінка відкриває нову загадку – від стародавніх пірамід Єгипту до секретів середньовічних укріплень. Ця книга занурює вас у таємні знання світу, окутого туманом часу. Що робить цю книгу особливою? Вона розповідає про маловідомі факти, легенди та міфи. Андрій Дмитрук збирає їх разом, створюючи цілісну картину різних епох. Кожна сторінка є ключем до розгадки таємниці, яка століттями хвилювала розум людей. Мала енциклопедія загадок не прив'язана до конкретних подій. Вона дозволяє поглянути на історію як на одну велику головоломку, де питання та можливі відповіді переплітаються, підштовхуючи читачів до нових відкриттів. Ця книга – ваш провідник у вивченні секретів минулого, які залишаються нерозгаданими й досі. Неважливо, чи досвідчений ви історик, чи просто допитлива людина, ця книга – справжня скарбниця загадок, які чекають на своїх дослідників. Так що беріть свої лупи та давайте разом відкриємо таємниці історії.
Як не дивно, робота над цією книжкою почалася п'ятдесят вісім років тому. Саме тоді, будучи ще, можна сказати, хлопчиком, я прочитав книжку відомого радянського історика Олександра Горбовського «Загадки найдавніших цивілізацій». І мені так це сподобалось. Розповіді про країни, які вже зникли, про Атлантиду, Лемурію, країну Мумій, таке інше, про високі знання стародавніх цивілізацій, що я сам почав збирати матеріали такого роду. І збираю їх по сьогоднішній день. І в мене вже, я б сказав, декілька тисяч карточок, і картонних, і електронних, з різними цікавими, незвичайними фактами, таємничими фактами, загадковими. З усіх країн, з усіх країв, з усіх куточків земної кулі, і не тільки її, я б сказав. Ну, потім життя моє склалося так, що дійсно е, довелося мені побувати в різних краях, в різних країнах. І при цьому у досить незвичайних, можна знов-таки сказати, таємничих місцях цих країн. Ну, скажімо, я бачив е, стародавній покинутий індійський храм у джунглях, саме такий, як його описує Редьярд Кіплінг у відомій книзі джунглів.
Тиждень я провів в готелі монастиря Шаолінь в Китаї. Зустрічався з настоятелем цього монастиря. От. Облазив згори і зсередини всі три піраміди Гізи під Каїром. Був у камерах фараонів всередині цих пірамід, провадив там зйомки. От. Добре таки виходив, скажімо, Париж від його відомих катакомб, підземних е, приміщень, які колись були паризьким цвинтарем, і досі там більше кістяків, ніж живого населення у Парижі на горі, і до верши, вер, верхівки Ейфелевої башти. Ну, це, я ж кажу, довго буду перелічувати. В одних експедиціях я був як турист, в інших як член делегацій ще Радянської спілки кінематографістів. В-третіх, як керівник знімальної групи українського телебачення, там, так, це починаючи з дев'яносто третього року. <clears throat> Бо двадцять п'ять років поспіль, аж до дві тисячі вісімнадцятого, ваш покірний слуга був ведучим і автором програм у Т один. Можливо, ви бачили мої програми. «Сфінкс», «Діалог зі Сфінксом», «Цей таємничий світ». В різні роки вони називалися по-різному, але всі вони практично були присвячені саме цій тематиці, незвичайним і таємничим моментам історії і місцям світу. <clears throat> Одразу повинен сказати вам, що я людина, яка поважає науку, скажімо так. Хоча у мене і не суто наукова освіта, я за освітою сценарист кіно і телебачення, сценарист, редактор, автор кіно і телебачення, але я поважаю саме академічну науку, і саме тому серед таємниць, які я розглядаю, зокрема, тут близько сотні їх у цій книзі, немає таких сенсаційних і неперевірених, таких, під якими немає наукового обґрунтування. От, скажімо, щоб ви зрозуміли, про що йдеться, про несерйозні таємниці або неіснуючі таємниці, або вигадані таємниці. Наведу один епізод. Колись у мене був, я організував такі діалоги в Київському планетарії, Скажімо, саджав поруч священника і астронома. Один з біблійної, з біблійної точки зору розповідав про Всесвіт, а другий з сучасної наукової. І хотів, щоб вони між собою знайшли якийсь консенсус і виробили якийсь філософський синтез. Нерідко це вдавалося. Але тут якраз знайшла коса на камінь. З одним спеціалістом нашим, з філософом, йшлося про позаземні цивілізації, про інші раси розумні, чи є вони у Всесвіті. Ну, от я, наприклад, практично впевнений, ну це довга розмова, я впевнений, що ми єдині, що іншого розуму в космосі немає. От, але там зважувалися різні варіанти. І е, коли вже прийшла пора задавати запитання, то піднялася якась дамочка в залі, така елегантно одягнена, і каже, а ви не сказали про головне. Ви розібрали різні варіанти позаземного розуму, а не сказали про головне. А що ж головне? Вони серед нас. Вони тільки перевдягаються, а, от, а це не люди, це ящери. Це ящери, які набирають, так би мовити, виду людини, набувають форми людини і живуть серед нас. Ну, значить, такі таємниці мене не цікавлять. В лапках таємниці, тобто всі ці зелені чоловічки, які ганяються за дебелими блондинками, які прикрашають зарубіжні журнали дуже часто, і інтернетні видання, це мене обходить. Я дійсно намагаюся знайти якісь цікаві таємничі речі, які мають під собою серйозний ґрунт, невигадані. От я з вашого дозволу, Свята вернулась, з вашого дозволу я от, не витримала. Я наведу хоча б назви розділів цієї книжки. Я сподіваюся, що дехто з вас її придбає. Розділи. Значить, тут сім розділів, сімі, сімерка магічна, да? Сімка. Зниклі країни, народи, цивілізації. Це знов-таки те, з чого я почав. Це відомості про, про всесвітній потоп, про Атлантиду, чи жила на землі раса велетнів, в пошуках блаженної Гіпербореї, от, чи існував там троянський кінь, Карнак, величезний кам'яний ребус, загублені міста Африки і таке інше. Другий розділ – це високі знання предків. Як не дивно, Пішла собі свята. От. І як не дивно, значить, три, чотири, п'ять і більше тисяч років тому в деяких вже давно зниклих країнах, таких як Шумер, як Стародавній Єгипет, як Вавилон, як Стародавній Китай, Індія, люди вже володіли знаннями, які, ну, як правило, вважають вже набуттям нашого часу, технічної ери. От тут, значить, йдеться, скажімо, як збудували Баальбекську терасу. Це колосальна споруда зараз на території Лівану. Там блоки кам'яні вагою до тисячі і більше тонн, які навіть сучасний підйомний кран не, мож, не зміг би пересунути. А дорог немає, немає ніяких слідів, як ці блоки пересували. От. Астрономи без телескопів, скажімо, як ті ж самі жерці Вавилону або Єгипту, або Шумеру, звідки вони знали так точно візерунок зоряного неба, вміли передбачати сонячне затемнення і таке інше. От, скажімо, роботи різних епох. Виявляється, уявлення про роботів було ще у стародавніх греків, про механічних людей. Далі такий розділ «Пояснень поки що немає». Це гіпотези нібито і серйозні, але не розшифровані, не розкриті таємниці. Це, скажімо, що трапилося з колонією Роанок? Це одна з перших колоній європейців на американському континенті. В один далеко не прекрасний рік все населення колонії до малих дітей зникло. І досі немає ніяких відомостей, куди поділося кілька сотень людей. І лишилися їхні домівки з меблями, з обстановкою. Те ж саме про деякі кораблі, такі як Марія Целеста. Кораблі, які знаходили в морі, при повній відсутності екіпажу і при, при абсолютній відсутності якогось там гармидеру. Тож все в повному порядку. Іноді навіть е, димувала капітанська люлька, лежачи на столі, а на блюдах залишилася їжа. І таке бувало. Третій розділ – гіпотези і міфи. Значить, в цих гіпотезах і міфах теж досить часто відобража-, відображалися якісь факти. Скажімо, тут я беру давню руську билину про бій на Калиновому мості. Це бій з чудовиськом. Вітязі билися з чудовиськом. І це чудовисько має всі риси мамонта, який нібито вважається, що він вимер десятки тисяч років тому. І от хтось бився з мамонтом ще у стародавній Русі. Ну і в такому роді. Далі йдуть, йде розділ теж, я думаю, досить цікавий. Це дивні особистості. Тут можна знайти кого хочете. І Понтія Пілата, який не розп'яв Христа, але допустив його розп'яття, скажімо так. І Синю Бороду, який, виявляється, був маршалом Франції, і другом Жанни Дарк, який супроводжував її у походах, як командир військових частин. Тут йдеться про Влада Дракулу, тут йдеться про Джека Потрошителя, тут йдеться про те, ким був реальний прототип капітана Немо, а був у Жюль Верна реальний прототип капітана Немо, і про таке інше. Далі розділ «Легендарні істоти». Це теж нібито вигадані істоти, але за кожною з них йде, стоїть реальна історія, звідкіля цих істот взяли, що саме послужило їх прототипом, ну, звичайно, перебільшеним, підданим фантазії, але реальні, реальні прототипи були. Були, були вони, скажімо, у великого кракена, який своїми щупальцями топив кораблі. Був прототип, і є в нього прототип. Був прототип у собаки Баскервілів. Конан Дойль не вигадав цього собаку. А були в Англії, і зараз, можливо, є істоти, які дуже її нагадують. Була людина-метелик, був хробак-убивця у пустелях Монголії і таке інше. І нарешті останній розділ «Таємниці не надто давні». Ну, тут вже не такі глибокі, не такі, так би мовити, страшні, але теж не розшифровані. Ну, як саме загинув перший німецький дирижабль Гінденбург, який вибухнув у Нью-Йорку біля причальної вежі? Де золото корабля «Чорний принц», який затонув у бухті в Криму під час Кримської війни тисяча вісімсот п'ятдесятих років?
От. Чи існувала нова Швабія, про яку ходять легенди до цього дня, що нібито це була колонія в Антарктиді, заснована гітлерівцями, колонія, в якій нібито переховувалися найближчі помічники, найближчі, так би мовити, соратники Гітлера. Ну от, просто не хочеться перелічувати, щоб не, не гаяти час, не переводити час на це. Хто захоче, прочитає. Єдине, що можу ще раз підкреслити, що всі ці таємниці складають тільки невеличку частину моєї колекції, що я дуже сподіваюся, що рано чи пізно мені вдасться видати не малу, а велику енциклопедію таємниць, дуже хочеться. От, і що таємниці ці серйозні, так би мовити, мають серйозне підґрунтя. Якщо є якісь запитання, будь ласка.